Всім добрий день. Знаходжуся на митниці у Львові, розмитнюємо Renault Koleos. 2013 рік випуску, 2.0 дизель, механіка, повний привід, BOSE комплектацій. Машина тільки приїхала. Ось такий її стан. Має панораму, шкіряний салон, обдув задніх сидінь, столики, підлокотник ось такий. Також має два ключі. 2013 року випуску. Машина ще не хімчистилась, тільки приїхала вночі. Двозонний клімат-контроль, навігація, шестиступенева коробка передач, електропривід, підігрів сидінь. Пробіг даного автомобіля 203 тисячі. Зараз заведемо. Також є вся сервісна історія. Автомобіль добре обслуговувався. Також замінені тормозні бліни, вся тормозна рідина. Зараз покажу відмітки. Останній сервіс зафіксований на пробізі 191 тисячі. Тут можете зафіксувати собі, перекласти. Автомобіль буде розмитнений, почищений, сертифікований, готовий з повним пакетом документів. Готовий до реєстрації МРЕО буде повністю. Є такий додатковий для телефона тримач. Ось він код ще для перевірки додатково надаю. Також резина 20-го року стоїть гарна літня. Тормозні бліни без вироботки. Також має ззаді парктроніки, фаркоп, ось такі колеса, безключовий доступ, складання, підігрів дзеркал. Ось такий її стан. Шестиступенева коробка передач. Тож, кого цікавлять автомобілі Швейцарії, дзвоніть або пишіть на Viber. Підписуйтесь в групу Viber. Посилання на групу буде під цим відео. Ціна на цей Koleos буде приблизно 13 700 доларів з сертифікатом.
Ось такий багажник. Є полка. Це не наші речі. Також домкрат, ключі, докатка. Все присутнє. Сидіння ложиться з цієї сторони. Ось так. Там ремінь заважає. Тож, кого цікавить автомобіль, дзвоніть, переїжджайте на огляд. Знаходжусь в місті Радивилові. Буду радий вас бачити. Також має омивач фар, передні парктроніки, біксенонові фари. Автомобіль ще грязний, не чистився. Він код ще тут не видно. Тож всім до зустрічі.